Тому що тут менеджмент ненормальний.
Вчимо Настю більярду. Оп! Як вони заробляють бабоськи, ні?
Ну що, відео про наш комплекс. Ми переїхали. Ось тут відосик з нашого переїзду. Живемо ми в комплексі Absolute World в Місісазі. Які ж у нас є плюшки?
Перша плюшка, я б сказав, це басейн, і сауна є.
Джакузі. Це ще літній басейн є. Тобто у нас є два басейни. Один внутрішній якраз, який, в принципі, постійно працює, і один літній, який знаходиться на вулиці.
Також у нас є більярдний стіл, пінг-понг, дарди покидати можна, там баскетбол можна поіграти, ще є настільний футбол.
Але як ми вже вичислили, футбол, щось йому не то.
Так, ну чуть-чуть неправильний.
Щось йому не то. Для того, щоб вам бути в цій кімнаті і ви могли щось там грати, вам ще додатково потрібно орендувати спорядження для цього. Ну, в принципі, можливо, хтось же ж має своє спорядження, так як баскетбольний м'яч, киї, може хтось свої якісь професійні має.
Так.
Але я думаю, у людей, в кого є професійні ці киї, ці м'ячики для більярда, вони не ходять в ці більярди.
Ну, не ходять на такі.
Ще з таких плюшок тут є кінотеатр, де ви можете собі просто орендувати його на 3 години, прийти, дивитися, що ви там хочете, YouTube, Netflix, можна подивитися собі фільми. І як на декілька людей, зал дуже великий. Також у нас є свої парки з дитячими майданчиками, з зонами барбекю. Можете також собі прямо тут орендувати місце на барбекю, але це вже не безкоштовно. Ну, це безкоштовно, але вам потрібно внести депозит. Якщо все добре, ви нічого не зламали, ви прийшли, ви не відмінили і так далі, то вам цей депозит повертається. Також ще з таких плюшок прямо в наших цих будинках, в нашому комплексі, у вас є можливість орендувати свого роду як номер. Наприклад, якщо до вас приїхали родичі, ви можете орендувати їм цей номер, він дуже схожий на номер в готелі, просто це в рази дорожче. Ой, просто це <laughs> в рази.
Дешевше. Це десь 100 баксів, да?
Та, просто це в рази дешевше, та $100. Ну і ближче до вас, що вам не потрібно нікого нікуди відвозити, привозити.
Як вони заробляють бабоськи, ні? Це менеджмент заробляє, я так розумію.
Угу.
Ні, ну це не менеджмент, це building, це той, хто строїв.
Або, можливо, власник цього комплексу.
Так.
Також у нас є спортзал, окремо є кардіорум і окремо силова.
І силова це.
От правильно, я не знала, до речі, як це мені сказати. І також тут є різні групові заняття: йога, фітнес, аквафітнес, зумба. Хто там любить зумба. І, до речі, я бачила, що також є пілатес, але він не безкоштовний, в нього потрібно записуватись. Там, здається, щось за 10 тижнів $20 вони беруть. Так.
Дешево.
Так. Але більшість цих всіх завдань 10 тижнів $20.
20 тижнів?
Напевно, вони беруть то, що група точно буде ходити, знаєш, щоб вони не викликали людину, а ніхто не буде ходити.
Угу.
Єдине, що погано в цих всіх заняттях групових, що їх всіх роблять в будній день і зранку, наприклад, там на 10 ранку, на пів одинадцяту ранку. Тобто, так, на вечір є тільки зумба, але я не знаю, це такий досить специфічний вид занять.
Безробітних людей.
Наприклад, я не люблю зумбу.
Це такого, паркінг є.
<laughs> Паркінг є.
І таке. Води у нас теплої сьогодні не було.
Хто хоче відео про мінуси життя в кондо, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. Можливо, хтось з вас проживає в кондо або проживав в кондо, поділіться своїми враженнями. До речі, знаю, тут же ж можна і просто в апартаментах, не в кондо, а просто апартаменти теж.
Є свої плюси і мінуси. Ну, апартаменти, в чому різниця, що вони не мають якраз тих плюшок, типу, це оце є різниця.
Так. От, я би краще в апартаментах вже жила.
Так?
Угу.
А чого?
Ну, тому що тут менеджмент ненормальний.
Інтересно? Будемо ще розказувати. Всім до наступного відео.
Найцікавіше це буде розказати про мінус.
Підтримуйте нас. Підтримуйте нас, підтримуйте лайки, репости, всі, що хочете.
Більше активності.
Так, це єдине, що нам потрібно на даний момент. Якщо нас будете підтримувати, ми будемо далі і більше різного контенту на різні теми знімати.
Зараз і трішки важче з контентом, так як зима, важче кудись вибратись в плані природи. Можна поїхати в Монреаль, ще кудись, але ми такі люди, що ми більше хочемо десь походити, якісь трейли, природи, кемпінги, щось таке більше побачити. Так що підписуйтесь, скоро літо, вже майже от весна, от вона вже тут. І буде набагато цікавіше, більше подорожей, більше travel відео, travel влогів, travel контент.
Погнали. Кадр. Перший кадр. Сьогодні в нас середа, сьогодні люте. Бере, ми йдемо на більярд.
Треба почати відео.
А я ж що робив?
Привітатися.
Так, ну ми йдемо на більярд, поіграємо чуть-чуть, повчимо Настю більярду.
Ми заходили через підвал, можна через вулицю зайти, але з такою погодою, яка вона зараз є, набагато зручніше і набагато комфортніше йти саме через низ. У нас тут така дивна система. Нам було потрібно, мало того, що орендувати окремо ось цю кімнату, де можна побавитись сам більярд, і окремо орендувати спорядження для більярду, правильно?
Порядження, так. Дивися, скільки снігу тут на
Мега дивно. Ми, до речі, тут на другому поверсі перший раз. І тепер ми знаємо, де є виходи у наші парки, які знаходяться на таунхаусах зверху.
це сніг. Ну воно якраз, от, я 1,80 м, воно мені якраз от по горло.
Та-дам! Та-дам! Ну мені по шию. Видно дитячі майданчики, які належать до нашого комплексу. Ясно, що вийти туди неможливо, все закрито, ніхто нічого не чистить. Тут так цікаво слої ці нападали снігу, ти бачив?
Угу.
Зараз мене будуть вчити, правда?
Подивимось.
Нам дали з собою ось ці от м'ячики зразу внизу. Ого, який важкий. Я хочу цей, а ти бери той чорний. Щоб ви розуміли, він вже 3 м'ячика забив. Чи як це правильно тут називається? Ага, то ти це зробив спеціально, <laughs> щоб я попробувала грати.
Да.
А тут як ти тримаєш тут?
Типа хтось ще по-другому. Тут не важно, типу, тут як тобі удобніше.
Без різниці?
Ну я отак беру, типу.
Так, отак.
Чекай, які мені треба бити?
Тут треба оці попадати. Цілі.
В цілі?
Так, твої цілі.
Оце ти мені це пульнув, звісно.
Бачиш, ти мою попала.
Я ще й білий зараз собі.
Так. От ти поіграла. Якщо ти білий попадаєш, я можу ставити білий де хочу.
Перший мій удар. А можна ще раз для відео?
Перший удар після практичних екзаменів. А ну. Оп! Все правильно.
А чого я не можу?
Так, третій раз перший удар.
Ти мене знімаєш, і я не можу попасти.
Дубль номер 3, сцена номер 1.
Я переживаю, напевно.
Все. Так, дубль номер 4, сцена номер 1.
Фух.
Єсть.
Що ви можете сказати про мою ігру?
Я поки що нічого не можу сказати, ти ще тільки вчишся.
У мене вже є перше ранення. Не питайте, як воно вийшло.
Це стандарт.
<laughs> Це просто я.
Так. Ти там того разу розбивала, тепер я розбиваю.
Мені, до речі, сподобалось грати. Тобі подобається зі мною грати? Та йому скучно.
Ну, непогано, типу, як просто грати можеш.
Баба. Тепер швидкий огляд ігрової кімнати в нашому комплексі. Ось такий більярдний стіл, трошки пошарпаний, але він є. Настільний футбол, аля, я не знаю, баскетбол позакидувати м'ячики.
Футбол.
Тенісний стіл. Так, Міша вже там бавиться. А тут нема м'ячика, його теж треба в оренду брати, чи що?
Ну, м'ячик, та, нема, напевно, нема, але <laughs> цей стіл якийсь полом, ну, типу, який він якийсь неправильний.
Можна пограти також в дартс, але теж потрібно голки взяти в оренду. В принципі, як і все тут. Як тобі цей зал?
Я не знаю, якщо нема що вдома робити, то прикольно. Прийти поіграти. Ну, якраз таки, це прикольно.
Угу.
І оце один.
Я би теніс пограла, до речі. На другий раз можемо орендувати собі так.
Пінг-понг? Угу.
Побавитись теніс. Пишіть коментарі, як вам такий зал. До речі, що немало важливо, це все безкоштовно. Єдине, що якщо ви приведете більше 5 друзів, більше 5 гостей, то тоді потрібно платити. І тут, до речі, можна робити якісь вечірки. Тому що отут є гардеробна.
Party room. Але це не тут, здається, це якраз таки в другому залі.
Так. Так. Але тут в клозетах є от якраз стільчики, а в іншому є розкладні столи. Дограємо і будемо йти, бо наш час вже закінчується.
І
Ми погнали.
закінчився у нас сеанс. Сеанс.
Орендувати цю кімнату можна на 2 години, спорядження для ігор на годину. Що, до речі, дуже дивно.
Ну просто по годинам, типу, можна зразу на 2 години зразу брати.
Дивіться, тут знов сніг падає. А ось тут Баскетбольний корт. Ну, прикольно. Ось там це вхід з вулиці. Але ми будемо йти через підвал.
Називається, вийшли свіжим повітрям подихати.
Не бреши, ми вийшли в магазин.
В принципі, як ви думаєте, хто це хоче жерти? Вот то. Вот то. Йде купляти ще жерти і ще жре. Жерти. Ну, але так
Добре, що тут у нас є магазин під хатою.
Та, але гарна картинка, чесно кажучи.
Не то, що там.
Ну, файно виглядає. Так вийшло, сніжок падає. Уре!
Я без окулярів, я думаю, чому мені так незручно йти? Бо в окулярах зручніше завжди, бо сніг в очі так не попадає, дощ не попадає. Це прям чую так мете.
У мене раз була ця experience.
О.
Я на мопеді їхав без каски. Я потім зрозумів, що люди реально з каскою <laughs> їздять.
Так тепліше.
У нас просто в Іспанії є два різних каски. Є, типу, така, як просто ми називаємо це яйце. Це просто от, отак, типу, воно доходить і все, типу, тобто каска така, і тут, типу, цей.
Ага.
А є такі, що реально шльоми прям нормальні.
Угу.
І от ти коли їдеш в тому шлемі, ти їдеш такий, і просто ловиш моменти того <laughs> бачення.
Ага. <laughs> Це капець. Я навіть не знала, що тут стільки всякого є, навіть випічка всяка є.
Давай візьмемо.
Ну ти собі бери, ти любиш всякі солоні. Бо я солоні булочки такі я не дуже люблю. Це не дуже моє. Але давай візьмемо. Тобі щось таке, а мені щось солодке.
І хоч емпанаду.